Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру Кривава битва на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Так, топ п'ять. Дивимось, оборона А. Чудово. Вчора була, на жаль, одна поразка, але там, ну, зовсім камінчика не дали. Давайте подивимось, хто нас чекає сьогодні, бо вчора щось ці мультяшки дуже потужно відпрацювали. Так, Кедман. І знову ця Келайл, яка травління накидає. Треба брати червоних, треба брати червоних. Так. Ну, давайте візьмемо джунаїдів, вони швидкі. Плюс можуть кинути сповільнення. Соньку залишимо, чистка потрібна і від Богарда, і від Воделза та від той же Келайл. Ну добре, поїхали. Давайте спробуємо. Так. Ага. Така полянка не дуже. Ну, давайте ось таке комбо прокинемо. Угу. Дуже багато фіолів, які не потрібні. Давайте пошукаємо четвірочку зелену. Немає четвірки, тоді ось тут зберемо трійку жовтих. І ось так зберемо ще зелені. Хочеться червоні з жовтими прокинути, але тоді... А, тоді ми можемо через червоні підняти жовтенькі. Так. І ось так. Люська не встигла зарядитись, але добре. Пробиваємо сюди. Так, ми їх сповільнили, це чудово. Тепер кого б нам пробити? Напевно, давайте бити в Гріма. І ось так прокинемо ще жовті. Хто нам більшу загрозу становить? Напевно, Келайл. Тому давайте, напевно, ось так. І тут прокинемо червоні.
Це мені не подобається. Добре, ще червоні. В кого? В Со... Він навіть її пробив. Добре, давайте бити ось так і прокидати сюди. Спробуємо зарядити міліїки. Вона не хоче заряджатись. Угу. І все. Трішки нам не вистачило. Напевно, потрібно було блокувати Блокувати гріма. Я не думав, що він так потужно вдарить. Ну тут вже навряд чи ми витягнемо. Да, мілійки навіть не зарядили. Ну що ж, на жаль, буває таке. Ну хоч не нулік, то вже добре. Угу. Люся, Хасяодунь. Ну, давайте так і поїдемо, поїхали. Щось сьогодні турнір розпочався дуже важко. Так, начебто і червоні є, але нам недостатньо. Ну, давайте трієчку в Кедмана все ж таки прокинемо. Прокинемо тут, може знизу червоненький доїде. Так, трієчка сюди. І прийдеться ось так зробити. Хочу Люсю пробити. Звісно, це може мені не вдатись, але... Ні, Люську добили, добре. Так, ну давайте ось так зберемо чотири жовтих. Ось так підтягнемо ще зелененькі. Так, бафнув. Це вже не дуже добре. Так, спробуємо збити з нього. Не збили. Ну все, мілійки знов добили. Давайте тоді ось так, він вже заряджений. Мимо. Так, прокидаємо. Давайте ось так. Де мої червоні? Або жовті. Все, мінус. Да, що сьогодні взагалі не вгадую я з полями. Ну все, зараз вони мене просто-напросто знищать.
Давайте, може, хоч встигнемо заблокувати. Будемо бити сюди і ось так прокинемо тоді. Ні. Не хочуть сьогодні нам давати перемагати, хоча такі оборони не дуже потужні. Ну, добийся вже. Все, мене добили. Тисяча тичка прилетіла. Ось так. О, пішли тепер мультики. Я два рази програв. Ну, які мультики? Ну, тут треба синіх брати. Ось так, ось так. Поїхали. Dispel у нас є. Угу. Ну, синеньких трішки дали. Давайте ось так прокинемо і спробуємо. Ага, навіть крісу. Добре. Зразу використовуємо, не будемо чекати. Може, і колю проб'ємо. Пробили. Так, ну треба мультиків пробивати, скоріш за все. Синіх ні одного камінчика немає, тому Лін, ну, дуже слабо вдарить. Вдарить він тільки по одному. Ну, давайте все ж таки бити, пошукаємо жовтий кріс. Немає. Не хочеться заряджати гріма, бо він ще під бафом атаки. Давайте спробуємо, можливо, знайти все ж таки зелених. Так, ось так. Є. Ну і прокидаємо тепер. Може, доб'є його? Ні. Але ми Люсю зібрали. Давайте сюди. Ага, відображення спрацювало. Ну, спробуємо тоді добити. Добре. Прокидаємо ось так. Зараз буде контра. Але в нас є міньйони, які ту контру можуть позбивати. Давайте бити в Громека. Ось так обережно прокинемо. І нам потрібно зібрати зелених. Ось так.
І ось так, ще жовтенькі зберуться. Угу, ще сині під'їхали, добре. Так, ну тут ми повинні витримувати. Угу. Так, робимо ось так, ось так. Тут запустимо комбо. І ось таке ще комбо прокинемо з жовтими. Так, буде контра. Почекаємо, у нас там є пару міньйонів, тому б'ємо сюди. Угу. Ну тут вже ми повинні витягувати. Дали нам нарешті міліїки зарядити. Так, контру ми зняли. Добре. Так, так. Але ж там соньки ті міньйони. Угу. Добре, давайте ось так. Ще синенькі. Ну тут синіх приїхало дуже багацько, тому все буде добре. Так, ну тут витягли, витягли. Так, топ один навіть зайшли. Так, знову мультики. Один. Напевно, більше зелених взяти. Давайте візьмемо Кедмана. І когось би ще нам би взяти. Можна спробувати Гензеля взяти, він швидкий, до речі. Чому б ні? Вони всі блокуються, крім Гріма. Ну, поїхали, спробуємо. Так, щось є і по синім, і по зеленим. І жовті, до речі, теж трішки є. Ну, давайте ось так прокинемо, може там закриється. Ні, не закрився. Тоді ось таке комбо робимо. Угу. Комбо полетіло чудово. Так, навіть грім не зарядився. Ну, це чудово. Е, спробуємо ось так заблокувати. Трієчку сюди. І там у нас ще зберуться зелені. Так, його добили. Чудово. Давайте бити сюди. Цього блокуємо.
І ось так тут жовті зберемо. І ось так зелені. Зарядимо мілійки. Так. І ось таке комбо. Соню поки тримаємо. Угу, там все ми витримали. Так, давайте ось так. А, у мене ж Кедман зарядився, що я не помітив. Ну, добре, б'ємо тоді Кедманом. І тут блокуємо їх. Давайте цього добивати. Намагатися. Так, Гензель. Давайте сюди і ось так прокинемо в нього побільше камінчиків. Угу. Ось так зеленими може вистачить, вистачило. Мілійки. Тепер один зелененький заберемо. Угу. Так, ну тут теж повинні ми впоратись. Давайте спробуємо добити цього кедмана. Ну, який він живучий. Ось так. Під ним нічого немає, тому його добиваємо. Тут прокинемо жовті, і там будуть зелені, і, можливо, Гріму вистачить. Так і так. Угу. Так, ну тут теж ми впорались, поїхали далі. Так, мультяшки. Два лікарі. Тут саме неприємно це Люся. Ну, давайте, напевно, так і поїдемо. Чистка у нас є. Можна було, звісно, взяти ще Кедмана для чистки, але вже як є. Так, полянка така цікава. Давайте пошукаємо тут зелене або жовте. І зелене, і жовте знайшли. Добре. Ось так зберемо жовтий кріс. І ось тут прокинемо ще жовтеньке. Так, зараз сходить, нічого він не робить. Добре, поки тоді тримаємо, прокидаємо ось так. І тут зберемо трієчку зелену. Угу. Так, так, так. Кедмана ми точно не проб'ємо, тому давайте спробуємо ось так. Сюди заблокувати. Меліндор не заблокувався, але то таке вже діло. Давайте спробуємо заблокувати Гріма. Угу.
Так, і можна, в принципі, ось так зробити. І полетить комбо. Так, ще у нас Люся заряджена, добре. Давайте зарядимо Гріма, нехай він скине ману. Так, чудово. Буде бити Кедман. Ну, нехай, напевно, б'є, а ми тут заблокуємо. І ось так прокинемо зелені з синіми. Тихо. Так, робимо ось так. Тепер сюди. Зелененький, добре. Давайте спробуємо добити Люську. Так, є. Гріма заблокуємо. І ось так прокинемо невеличке комбо. Тепер жовтеньке. Там. Угу. Так, блокуємо, сюди прокидаємо. Так, від'їхав, добре. Ну, залишився один Кедман. Тепер будемо його бити. Єдине, що погано, що у нас міньйони його б'ють, але без них нам буде важко впоратись. Тому що все ж таки Кедман б'є дуже потужно. Так, так. Угу. Так, ще міньйони б'ємо. Ну, звісно, він не блокується, але шкода проноситься. Так, мілійки можна і використати. Так, так, тут жовті. Кедманом, до речі, ми його підблочили. Ось так, ось так ще зелені. Давайте тут комбо прокинемо з синіми і з червоними. Так, є у нас Соня. Ну, я так і думав, що він в Люсю вдарить. Угу, прокидаємо. Ну, все, закінчили. Ну, далі вже пішло трішки краще. топ один ми зайшли, але дві поразки маємо, на жаль, сьогодні. Оборона А.
Ну, там хоч не нулики, і то добре. Так, дивимось рейтинг, сімсот сімдесят друге місце. Ну, в принципі, непоганий результат. Такий турнір, він мені не подобається, тому, як на мене, результат достойний. Ось такий був у мене четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.